Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Після хіротонії в єпіскопа святитель Григорій, чудотворець єпіскоп Неокесарійський, багато ночей не спав, благаючи Господа відкрити йому всі тайни богослов'я, для того, щоб уникнути помилок і не впасти в єресь. Тому що час був непростий, і святитель Григорій прагнув зайти, знайти істину і боявся ухилитися від неї. І от під час молитви було йому послано видіння. Став перед ним старець у священному вбранні, величний і прекрасний, який видом своїм викликав замилування. Старець цей був святий апостол і евангеліст Іоанн Богослов. Григорій, єпіскоп Неокесарійський, запитав старця, хто він і навіщо прийшов. Старець відповів: Господь послав мене, щоб розсіяти всі твої сумніви, відкрити тобі точне знання благочестивої віри. З великою радістю вислухавши ці слова старця, Григорій раптом побачив поруч із ним жінку, вбрану в сяйво. Яскраве світло просочується крізь неї і заливає всю доволі темну кімнату. Жінка ця, звертаючись до старця з такими словами, проказує: Іоанне, істинний друже сина мого і Бога, відкрий цьому юнакові тайну істини богослов'я. Підкорюючись наказу Пресвятої Богородиці, євангеліст Іоанн Богослов записав і віддав Григорієві ось таке вчення про тайну Святої Трійці. Один Бог Отець Слова Живого, джерело премудрості та сили, вічний у своїй сутності, світло від світла, що досконало породив досконалого Сина, Отець Сина Єдинородного. Один Господь, єдиний від єдиного, Бог від Бога, відбиток та образ Божества, Слово дієве, премудрість, що обіймає все, і сила, якою усе створене, істинний Син істинного Отця, невидимий від невидимого, нетлінний від нетлінного, безсмертний від безсмертного, вічний від вічного. І один Дух Святий, що від Бога має буття та через Сина являється людям досконалий образ досконалого Сина, джерело життя та всього живого, священне джерело святості, що дарує всяке освячення. У Дусі являє себе Бог Отець, той, хто понад усім та у всьому, і Бог Син, через якого створено все. Трійця нині і повіки.
За часів <clears throat> святителя Прокла, архієпіскопа Константинопольського, сталося велике чудо. Віфінію і сам Константинополь потрясали страшні лиха. Майже шість місяців щодня або через день ставалися землетруси. Причому настільки сильні і нищівні, що цілі річки входили в землю, а інші потоки виходили в тому місці, де ніколи води не було. Руйнувалися величні палаци, храми. Одним словом, народ і імператор Феодосій, імператриця Пульхерія були просто в розпачі. І святитель Прокл разом з імператором, з імператорською сім'єю, всім народом вирішили звершити хресний хід довкола Константинополя. І ось під час хресного ходу і молитви на очах у всього народу, святителя Прокла, імператора Феодосія, імператриці Пульхерії, вихор, невидима сила, підняли юнака з народу і підняли в небо так, що звичайним оком не можна було навіть цяточки розглядіти. І через деякий час, приблизно через годину, ця невидима сила так само опустила живим і неушкодженим юнака на землю. І зразу ж святитель Прокл і імператор почали питати, що ти бачив, що сталося з тобою? І тоді цей хлопчина сказав, що я чув, як на небі ангели Божі, оспівуючи хвалу Господню, проказують: «Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний». І тоді весь народ почав взивати: «Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний», і додавав: «Помилуй нас». І після цього хресного ходу з ласки Божої припинилися землетруси. Ці приклади, дорогі браття і сестри, свідчать нам, що тайни богослов'я і більшість літургійних текстів говорять нам про те, що християнство є релігія богооткровенна. Богословські терміни і священні тексти літургійні в деякі, в багато в яких випадках були послані Богом через особливі откровення людям. Тому будемо дорожити, дорогі браті і сестри, тим великим скарбом, надбанням духовним, яким володіє Свята Церква. Долучаємося до того, щоб бути свідомими християнами і знати, і розуміти те, в що ми віримо.
Для того, щоб не соромно було нам дивитися своїм власним дітям в очі. Треба пам'ятати, що знання основ віри забезпечує нас тією духовною зброєю, яка дозволить непомильно йти духовними шляхами, спасати свою душу, в чому нехай допоможе нам милосердний Господь. Амінь.